Привіт всім! Дивіться, який <laughs> букет зібрала тільки що. Прибрала майже вже всі квіти на ділянці. У мене такий горщик є. Так що буду ще любуватися такими квітами. І сьогодні я хочу показати, як я розмножую самшит. Ось у мене кущики наросли за літо. Бачите, які такі, ось такі здерев'янілі можна обрізати росточки і знову їх висадити. Отак я наріжу. І, як так би мовити, і підстрижу, щоб на зиму вони не вимерзли високі. От. Так, і ось такі, бачите, я зібрала. Зараз я візьму і ось так обірву нижні листочки, щоб отак зробилося. Бачите? Можна використовувати ось такий укорінювач. Ну, я його не завжди використовую, це як пудра, він біленький такий. Можна і так тикати в землю. І кажуть, якщо у вас легка рука, <laughs> то якщо тикнеш, воно завжди проросте. Так що будемо висаджувати. І так само ми наріжемо самих більших черенків з лаванди. Отак. Ось такі череночки. Бо це все одно замерзне, її прийдеться весною стригти. Ось так. Скільки в нас вийшло. Ми теж беремо ці штучки і нижні все отак обриваємо. Ось так. Так. І ось так. І ось дивіться, ми начеренкували так лавандочку. Ось. І ось так самшит. Бачите? І зараз у нас тут земелька уже волога, то ми просто отак от їх візьмемо і потикаємо. Ось так. Головне, щоб оці стовбурці вже були здерев'янілі. От. І так само поступимо із лавандою. Раз, два.
Три, чотири. Я потім продовжу сама. А ті, що у нас зовсім малесенькі, ми посадимо для кімнати. Ось таку взяла я ґрунт. Це в мене гілочки були там під деревами, я зібрала, і так в мішку лежали ціле літо. Вони так перепріли. Я їх трохи зволожу. Ось так. І потім підсиплю ще, в мене земля залишалася, яку я на розсаду використовувала. Ось так. І сюди буду тикати малесенькі такі, ті, що залишилися маленькі. І занесу потім в кімнату. Зараз все зроблю і вам покажу. І ось що у нас вийшло. Це зовсім малесенькі ми посадили такі горщики, <laughs> можна сказати, занесу в кімнату. А може, і тут залишу, тому що я вирішила, що може поставлю такі дуги, в мене є із парничків, накрию агроволокном. І так вони точно приживуться. А з другої сторони, а що ми втрачаємо? І так, і так ми підстригали б цей самшит. А верхні листочки лаванди вимерзнуть все одно весною їх стригти, так що ми нічого не втрачаємо. Ну, оскільки я вже вирощувала так, то може і цей раз вийде. Так що залишайтесь з нами, будемо спостерігати, що з цього вийшло. До зустрічі!